Те, що відбувалося і відбувається в Україні, воно виходить вже за всі межі. Інфляція зростає просто неміряно. Безробіття тільки за ці нещасні місяці першого цього року на 12,1% збільшилося. Насправді далі йде підвищення тарифів, причому радикальне. Нас зарахували в десятку найбідніших країн світу. Все це є наслідок політики, які проводить і президент країни, і прем'єр-міністр, і уряд, і їх більшість в Верховній Раді. І тому наша фракція внесла, верніше хотіла внести, проект постанови про звільнення прем'єр-міністра Гройсмана. Але, на жаль, голова Верховної Ради заблокував навіть реєстрацію цієї постанови, чого не було за всі роки існування Верховної Ради. Я хочу зараз ще раз звернутися до голови Верховної Ради. Так, наша фракція буде
Будь ласка, 30 секунд.
Ми підемо в суд, ми будемо наполягати на своїй позиції, але я прошу вас просто повернутися до демократії і свободи. Це обман, що потрібно 150 голосів, 150 підписів для того, щоб зареєструвати цю постанову. Завжди це реєструвалося без 150 підписів. Конституцію ніхто не змінював в цій частині. Ми просимо зареєструвати постанову про звільнення Гройсмана, тому що те, що робиться в країні, прямий наслідок, в тому числі його роботи і його уряду.